Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде, можна сказати, революційна зарядка від компанії XoKo. Даний виробник нам добре відомий як виробник різноманітних аксесуарів для портативних і мобільних гаджетів. І ось, будь ласка, від компанії XoKo в нас також на огляді є зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів, який коштує буквально копійки, і при цьому тут є абсолютно все, що тільки може бути в автомобільному зарядному пристрої. Зарядочка має зарядний струм до 6 А і може працювати з акумуляторами будь-яких типів. Це і звичайні акумулятори, і AGM гель-акумулятори, і також літіонні акумулятори. Зважаючи на вартість цього зарядного пристрою, мені навіть не віриться, що в цієї зарядки є такі можливості. Але вони зазначені в інструкції і також відображаються на самому дисплеї зарядного пристрою, який, до речі, дуже цікавий, і ми його згодом побачимо. Також максимальний зарядний струм 6 А дозволяє нам заряджати акумулятори ємністю до 100 Ах. Тобто найбільший акумулятор автомобіля, який може бути на ньому встановлений, цим зарядним пристроєм ми спокійно можемо зарядити. Також не забуваємо, що це імпульсний зарядний пристрій, і, в принципі, ось цей зарядний струм 100 Ах мені здається трішки занижений. Я думаю, що тут спокійно можна працювати з акумуляторами 120 і 150 Ах. Тому, в принципі, по можливостям зарядочка просто топова. І єдине, що мені тут поки що трішечки не подобається, це не герметичний корпус. Як ми бачимо, ось тут і ось тут у нас є вентиляційні отвори, також тут встановлено кулер, який проганяє повітря через корпус зарядного пристрою. Відповідно, зарядочка не захищена від впливу зовнішнього середовища і всередину може потрапляти волога, пил і бруд. Тому користуватись нею потрібно обережно і бажано десь в чистому місці. Корпус зарядки повністю пластиковий, тут немає якихось прогумованих або посилених захищених елементів і, чесно кажучи, пластик тут, такий собі. Повністю відповідає вартості зарядного пристрою. Але, в принципі, зарядка зібрана нормально, ніяких скрипів, люфтів тут не спостерігається. Дроти звичайні, не морозостійкі і, в принципі, клеми тут також стандартні. Але вони при цьому міцні, потужні і виготовлені з досить товстого металу. Інколи навіть у більш дорогих зарядних пристроїв клеми роблять з дуже тонкого металу, які просто самі по собі гнуться. Тут міцна нормальна клема, яка буде нормально триматись на клемі акумулятора і забезпечуватиме нормальний контакт. Також давайте подивимось на місце з'єднання дроту з самою клемою. Тут воно зроблено все дуже класно. В нас дріт зафіксований в двох місцях, і далі ось тут він затиснений і додатково ще припаяний. Тобто, в принципі, все зроблено по законам контактного з'єднання, і це <laughs> мало там, ну я не знаю, якась там одна з 10, одна з 5 зарядок, у якої ось цей момент зроблено якісно. Зазвичай виробники зарядних пристроїв чомусь моменту з'єднання дроту з самою затискною клемою приділяють замало уваги, на мій погляд. Тут все зроблено дуже класно і якісно. І знову ж таки, це в мене ніяк не корелюється з вартістю цього зарядного пристрою. Окрім того, що це імпульсна зарядка, яка може працювати з автомобільними акумуляторами будь-якого типу, це ще й інтелектуальна зарядка, яка заряджає акумулятор 8 етапів, і тут передбачено режим відновлення, тобто режим десульфатації. І цією зарядкою можна не тільки зарядити акумулятор, а відновити його в разі отримання глибокого розряду. Далі давайте подивимось, як цей зарядний пристрій веде себе в роботі. І, звісно, почнемо з перевірки захисту від неправильного під'єднання. В разі, якщо ми переплутали полярність, на зарядному пристрої, точніше на його дисплеї, з'являється відповідний напис і зарядний пристрій подає звуковий сигнал. Тому підключаємо зарядний пристрій до акумулятора правильно. І на велетенському контрастному дисплеї бачимо наступні параметри. Зарядний пристрій може показувати температуру зовнішнього середовища, зарядний струм в даному випадку 6 А і напругу 13,6 вольт. Також тут видно індикацію, по якій відображається рівень заряду акумулятора у відсотках. За допомогою сенсорної кнопки Mode ми можемо обирати різні режими для заряджання акумулятора. Це може бути звичайний режим для звичайних акумуляторів або режим заряджання тягових акумуляторів. Я так розумію, тут мова йде про AGM і гелеві акумулятори. Також є можливість заряджати мотоакумулятори. Режим ТКЛ – це режим, який використовується виключно для заряджання літіонних батарей, і режим з червоним хрестиком – це режим відновлення акумулятора. В принципі, як ми бачимо, дуже багато режимів і всі вони працюють. Також зарядний пристрій можна використовувати в якості тестера. Ми його просто під'єднуємо до акумулятора, не під'єднавши до мережі 220 вольт, і бачимо на велетенському дисплеї всі необхідні нам параметри – напругу і струм. Також тут відображається температура зовнішнього середовища. У зарядного пристрою є вбудований датчик температури, і якщо температура зовнішнього середовища більше, ніж плюс 28, зарядка перейде в літній режим, і тут буде така іконка у вигляді сонечка.
А якщо температура навколишнього середовища буде менша, ніж плюс 10, зарядний пристрій перейде в зимовий режим і в нас з'явиться іконка сніжинки. Тобто зарядка ще й автоматично, залежно від температури зовнішнього середовища, може підібрати необхідну програму для заряджання акумулятора. Зазвичай в наших відео ми не називаємо вартість товару, але тут, в принципі, <laughs> можна зробити невеличке виключення. На момент зйомки цей зарядний пристрій у нас коштує приблизно 744 гривні. І за ці кошти тут є абсолютно все. І десульфатація, і восьмиступенева зарядка, і можливість заряджання літіонних акумуляторів, і купа-купа всього. Тобто абсолютно сучасний функціональний зарядний пристрій ще й з велетенським дисплеєм. Тут я одразу згадую людей, у яких є вади зору, яким не завжди зручно користуватись маленькими дисплеями. А тут у нас просто величезний дисплей з величезними цифрами, і все дуже класно видно і на сонці, і в темряві. В принципі, зарядочка за свої гроші просто топ, і, як я казав на початку відео, це якась собі революція. Тобто за копійки ми отримали весь сучасний функціонал. Єдине, що тут у нас не герметичний корпус і також досить короткі, як на мене, дроти. Тобто сумарно тут десь приблизно 1 метр довжина ось двох дротів. Тому зарядку потрібно буде тримати десь близько до розетки або придбати до неї подовжувач. А так, в принципі, все тут чудово, все працює і за такі кошти зарядку однозначно можна розглядати до придбання. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!